Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу почав Ісус навчати над морем. Сила людей зібралась навколо нього, і Він увійшов у човен та сидів у ньому на морі, і весь народ був на землі при морі. Він багато навчав їх у притчах і говорив до них у своїм навчанні. Слухайте, ось вийшов сіяч сіяти, коли він сіяв дещо зерна, пало при дорозі та прилетіло птаство і видзюбало його. Інше впало на ґрунт каменистий, де не було багато землі, і мить зійшло, бо земля була неглибока. Коли ж зійшло сонце, воно згоріло, і за браком коріння висохло, а інше впало між терниною, зійшла тернина та його поглушила, і воно не дало плоду. Ще інше впало на добру землю, і, вигнавшись гарно вгору, принесло плід одне у 30, одне у 60, а одне у 100 разів більше. І додав, хто має вуха слухати, хай слухає.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Тобі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу.
Слава навіки.
В сьогоднішньому Євангелії ми чуємо, як Ісус промовляє до нас через притчу про сівача. Сівач вийшов сіяти. І, напевно, для нас постає питання, як так сівач може сіяти, коли він бачить, що є кам'янистий ґрунт, коли він бачить, що є протоптана стежка, як він може тратити зерно, коли він знає, що воно може і не прорости. Бо сівач, як ми знаємо в Україні, як виходить, то він має гарно зорану землю, яка парує, зранку бере зерна в руки, йде, розсіває, і він сіє на родючий ґрунт. Хто би сказав, та як би він сіяв на стежку, десь на асфальт, сказав би, ну, яка цікава людина. Так само і сьогодні ми можемо собі подумати, а чому Бог так робить? Чому Він сіє це Слово Боже не тільки на родючу землю, а де попало? Тому що Бог є любов. І тому що кожне Слово Боже, воно наповнене змістом, змістом життя. І Бог любить усіх, і грішників, і праведників. Як каже апостол Павло, що Бог посилає дощ на грішників і праведників, і сонце світить і для одних, і для других. Бог є відкритий своєю любов'ю до всіх. Тому Бог не жаліє своєї любові ні для кого. Навіть якщо в наших очах воно виглядає, що це безглуздо, але Бог бачить глибше. Він знає, що Він робить.
Так само і в нашому житті кожен з нас є тим сівачем. Кожного дня ми сіємо, ми сіємо наші слова, ми сіємо наші вчинки. І варто собі призадуматися кожного вечора перед тим, як йти до ліжка, і подумати, що за сьогоднішній день я засіяв, чим були наповнені мої слова, чи вони були наповнені любов'ю, чи байдужістю, чи гнівом, чи, можливо, ненавистю. Якщо так, то хто живе в мені, бо хтось наповняє ті слова, які виходять з моїх уст, які торкаються мого ближнього. І собі тоді перезастановитися, помолитися щиро, щось не так сказав, Господи, вибач мені, дай мені сили, дай мені мудрості, відважності, дай мені досвідчити більше Твоєї любові, щоб я міг її свідчити. Вибач, Господи, будь зі мною, будь в мені, будь сівачем, сій через мене. Завжди пам'ятати, що ми можемо вбити не тільки фізично, але також можемо вбити і словом, тому що кожне слово несе в собі або життя, або смерть, інакшого немає. Тому завжди молімося, будьмо в Бозі, приготуймо нашу землю, бо також наше серце, воно потребує приготування, воно також треба і виполоти той бур'ян весь, і переорати в сповіді, болюче, бо треба виказати, треба і повстидатися, але ми звільняємося від того всього. Ми готуємо свій ґрунт для Слова Божого, щоб воно проросло, щоб воно дало великий плід. Ідімо до причастя після сповіді, тому що в причасті ми приймаємо самого сівача, самого Господа, який буде сіяти через нас. І завжди молімося, що б ми не робили, де б ми не робили, молімося, бо коли ми молимося, тоді Бог є з нами, ми перебуваємо в Божій присутності, і тоді Бог запасає нас тим життєдайним зерном. Отож, хай Господь благословить нас усіх, щоб ми сіяли Його любов, і щоб Він перебував у наших серцях. Амінь. Слава Ісусу Христу!